Rozetka не перестає нас радувати своїми товарами. Ось таку електробритву сьогодні забрали на розетці. І давайте подивимось її характеристики. Клас захисту IPX5, самозаточуюче леза, літій-іонний акумулятор, підходить для сухого та вологого гоління. Час заряджання до 2 годин, потужність 5 Вт. І давайте подивимося, що всередині. Так, бачимо, що все дуже добре запаковано. Так. Сама бритва, дуже приємний пластик. Показує відразу за заряд акумулятора. Кабель для заряджування і щіточки. Інструкція користувача. Приємного користування!